Всім привіт, друзі! Зараз з вами я, Ваня. То ось я. Ми сьогодні граємо в гру Jurassic Survive. Це гра, в якій ми виживаємо з динозаврами. Є, як ви бачите, торговець. У нього можна за 7 яєць купити бокс. Мені не потрібно, в мене в інвентарі тільки одна лопата. Але вона доволі багато, кстати, дає урону. 20 сердець. І я зараз хочу піти на оцей острів. У мене от стільки ізучено всіх моїх штук. Так. Так, тільки обережно, тому що на. <laughs> Ви бачили, як він відлетів? Ну, добре. Так. Take all. Забираємо все. І особливо ягідки, манго і багато іншого. Так. Манго іще плюс. І ще плюс манго. Давайте їх з'їмо. Тому що вони. Опа. І останнє. Тому що манго доволі добре дає. Ну, в смысле, вона дає і їжі, і води, і здоров'я. Ну, коротше, воно хороше доволі. Так, манго іще плюс. Так. Ось. О. Плюс. На карті більше не бачу. Так, надо, може, всередині є. Опа. Як я його? Як я сюди зайшов, я не знаю. Take all. О, я дуже добре зайшов.
Ладно, налітайте вже. На. На, на. Їх за два удари можна зробити то. І дуже сильно отлітають оці тварини. Ну, коротше. Так, оцю откривашку я не розумію, що вона робить. Так, отут є? Ні, немає. Уже там добував. Іди. На тобі, на. Так, там я вже брав. Так, отстань, чувак. За мною біжить. Цей. Хто це взагалі, я не розумію. Що біжить? Біжить. Ладно, пішли. Хопа. На іншу. В інше місце, тому що ми там вже все облутали. Куди? Сюди? Ні, ні, ні. Сюди ми не підемо. Так, сюди пішли. І потім підемо на базу. Так. Enter. І що ж? Куди ж? Що ж це? <laughs> Так. Так, так, так. Так, зараз, щоб було побільше здоров'я. Ну, добре, вже. А, пляшки нема, ладно. На вам, на, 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 на. Тепер сразу. І кушаємо. А це ще цей. Take out. Ні, не можем. Ну, окей. Тоді в мене є ідея. Зараз, яка в мене там є ідея? Зараз можна видалити оцю штуку і добути дерево надо. Ну, що я хочу зробити? Я хочу рюкзак зробити. Опа. А пуста бутилка мені навіщо? А я її використаю. А я її не використаю. Тому що цей. Хактрек. О, боже.
Думаю, що ми навіть зробити не зможемо. Так, ти не надо. Все. Пу-пу-пу, пу-пу-пу, пу-пу-пу. Скільки там дерев'яшок надо у нас? Де що там? А, так я вже його, значить, міг зробити. Плюс декілька. Так, що там? Ні, все я з вами забрав. Тут, ну, мені тут сильно оця штука не надо. Тому що воно мені навіть в крафті не надо. Опа. Так, мені надо. Ладно. Так. Опа. Зламалося в мене моє коп'є, чи як це назвати іще можна. Так. Давайте зараз вже зберемо ці куски. Опа, плюс каміння. І ще камінчики. Дерево. Фух. Що, кулаками його? Ну, на тобі, на. Все, все. Так, і дерево плюс. Так. Це? А чого не можу? А, я понял. А, ну. Так, пішов ти. На, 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 на. Все, положив. Ладно, нет, я поки не буду, а то ще й приб'є мене цей чувак. Тепер мені дерево <laughs> надо. О, воно.
Так, плюс дерево. І із нього тепер треба зробити ще одну штуку, але мені на неї не хватає. Опа, плюс камінчик хоча б один. Пожалуйста. Пожалуйста. Хочу води випити. Якщо я не знайду воду, ой, не сладко мені буде. Ти отсюда, чувак. Все, отстав від мене. Ура. Так. Та боже, яка ж ти наївна. Хух. Тебе робимо нарешті. І добуваємо дерево. Так, тепер з'їдаємо чисто, щоб попити. Тому що дуже надо. Що він казав? Хто встиг прочитати, будь ласка, напишіть в коментарях, а то я не помітив. Так, і тебе ставимо. Так, а ну тільки до мене не біжи. Тому що мене їсти но-но-но. Давайте вже просто добудемо, тому що надо. Опа. Так. О, вот это надо. Вот это. Вот это. Вот это. И вот это. Так, так, так. О, еще це. Ну, ладно. Це мені надо. Ну, нужніше, можна сказати. Ну, хоча да, справді. О, тут їх пасовисько чи що? Так. Разом з тим добуваємо і оці штуки. Ну, ви поняли, про що я кажу. Тому що вони дуже надо. О, і сразу вода поповнилась на максимум. Це як так працює, я не розумію.
Так, ні, ти мені не на. Не на. Да, все, так. Тепер можемо. Як. Ага, надо 8 його. А, ні, погоди-ка, погоди-ка. Ну. Ладно, давай вже. Щоб хватило місця і на все інше. Ну, ладно, не суть. Сейчас забираємо. Тебе забираємо. Тебе забираємо. Ти мені не надо. Все. Так, і надо тільки одненьку зібрати штучку. Оно. Хорошо. Опа. Опа. І скрафтили. Так. О, нормально. Нормально. Причому такий велико, хорошо. Так. Їжа є, вода є. Так, залишилося тепер. Ну, отстань. Ладно, уже. Прийду тебе. Немає місця в мене. О. Біжить. Ого. А ну, отстань від нього. Бідненький. Так, забираємо. На тебе, на тебе, на тебе, на тебе. Як ти мене замітив вообще за 3 кілометри, я не знаю. Що видалити? Ну, ладно, нічого вже. А, це я вже тут. О, так зараз я тут покладу просто декілька оцих штук. Добуду все те, що мені надо.
Так, а де всі ягоди, всі оці кустики? О, один. О, їх тут кучу просто. Pineapple мені не надо. Оці штуки, pineapple. <laughs> Так. Угу, окей. Угу, окей, так. Ой, із одягу. Ну, по типу, мені має хватати. Я хочу собі як мінімум футболку ще зробити. Ну, коротше говоря, я хочу як мінімум штани і футболка. Якась та основа. Так. Каміння добуваємо. Підемо на базу, я хочу зробити декілька нових штук, які в мене появилися. Що там в мене появилося? Я хочу зробити. Що тут? Оцю штуку. І може оцю, тому що її в мене там нема. То так от. І ще дуже. О, ну прям надо мені оцей рівень, оці штуки. Вони просто муа. Вони мені надо. Далі. Зараз опа, залізко. Я думаю, ще. Що? А, зламалася в мене ця кірка, чи як це назвати? Почекай, ну а в якій штуки я поклав його? В цій же ж? Да, в цій. Ага. Хочу сказати, то що надо нам. Мені не хватить на оті штуки, які мені надо було. Ну, в смысле, футболку я зробити не зможу. Отак.
Ось про що я кажу. Дерево мінус. Ну, ні, ну воно мені надо. Так, надо 12 штук. Як, ну, надо як мінімум. Чуть-чуть, ну, короче говоря, надо 5 еще плюс. Але цих 5 штук якось нема сильно. Так. Почекай, ну. Це був игрок? Що мені показалось? О, ну наконец-то. Так, і ця. І скільки? Тільки 10. Осталося ще дві штучки. Дві, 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 дві. Дві, дві, дві. Ви ж тут будете чи ні? Надо, щоб було мінімум дві штучки. Дві, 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 дві. Так. Так, так, так. Ну, якщо що, я зараз орієнтуюся по карті. І по карті я не бачу ні одної от такої штуки. Пу-пу-пу. Значить, нема в мене. Або не буде в мене оцих двох штук. Ну, ладно. Флешку не надо мне уже. Так, кушать. Пух. Зараз добудемо дерево і вже підемо на базу. Так, скільки в мене? Цикл. Скільки в мене всього? Ну, у мене нормально всього тут.
Ми на базі хочу зробити, ну, відділок для цього. Для. Як я забувся. А, ну, коротше, щоб звалювати всякий хлам на базі. Я вже сразу піду, тому що якщо в якесь інше місце, то мені либо не хватить, либо потім, ну, якщо і хватить, то тоді я дійду туди і вже на базу дійти не зможу. Так. Сейчас покажу обзор на мою базу. Отакий у мене тут і вода, і їда. Всяке таке. Домик. Ось у мене тут є їжа. Багато бутилок. Так. І їда. Тебе удаляємо. Тебе теж. А, ні, тебе не удаляємо, тому що там можна буде його використати. Так, от ал. Тут теж от ал. Так, тебе покладемо. А. Ладно. Так, зараз покладемо сюди. Воно наповниться потім. Так. Зараз беремо дерево. Багато дерева. І будемо зараз строїти. Його прибираємо. А чого я розрушити це не можу? Може, я тому що я на цьому і стою? Чи що?
Давай разрушим. Давай. Ай, не може. Не хоче, може просто. Давай. Разрушься. А, типа в інше місце його поставити можна. Ну ок, тогда. Хопа, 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 хопа. Отут поставимо, отут поставимо і от тут. Хоп, хоп, хоп. Ні, сюди не ставимо. Хоп, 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 хоп. І ще не розумію, чому вони не добавлять цю. Чому вони не добавили кришу? Чи може, типа, есть крыша, але типа по игре. Так, і тепер оцю. Сюди. Сюди. От так от. І теж все. Тепер ми відкриваємо. І що будемо робити? Ну, давайте зараз їх розсортуємо. Тільки надо. Ладно. Нема. І тут теж нема. Клас. Самый классный класс. Ладно. Камень положим. Камня положим. Ладно, не суть. Так, що я хотів там зробити? Ага, оце. Оце. Сортуємо. Щось іще там в мене було. Якийсь. А, згадав. Ні, воно як є, так і було. Що, нитки, вірьовки. Хоч як хочете, так і називайте. Їх теж сюди. Ще шкіра. Шкіра ні, шкіра не надо.
Ну, по суті, все, по-моєму. Я думаю, друзі, те, що на цьому моменті можна заканчувати. А ви ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па! І не думайте, в следующей серії ми доробимо наш склад. Всім па-па!